Харі Крішна. Розбираємо з вами Бхагавадгіту, як вона є, глава перша, вірш восьмий. І поговоримо в цьому відео про якості хорошого політика. Ми зараз говоримо про Дурьйодхану, да, як він як сильний політик, от що він вмів робити, як він вмів маніпулювати людьми. От, також якості політичного лідера. Да, ну і Дурьйодхана, якби він не було, все одно він був от, в дійсності геніальним політиком. От, як йому це вдавалось, от, і що він робив, яким чином він це робив. От. Ну, звичайно, він це використовував, скажімо так, не по-доброму. Ну, от, в принципі, вивчаючи такі речі, ви зможете це зрозуміти. Ну, от, що він робив, як він робив. Я хочу розказати, ну, тут в цьому вірші якраз пояснюється, чому така послідовність. Бачите, вірш сам короткий, там всього лише перечислений воїн. Але чому іменно в такій послідовності? Чому він іменно так, так воїнів перечисляв, а не інакше? Ну, в цьому якраз от геніальність Дурьйодхани. От, ну, перш ніж почнемо це, хочу вам розказати одну історію. Я недавно попав в таку трошки неприємну історію, там, ну, проводилось навчання, і е, там мені треба було похвалити мою одногрупницю, з якою ми разом навчаємося. Ну, от, ну, і тобто вона, ну, завдання було таке взнати один про одного, потім вона хвалить мене, я хвалю її. Да, тобто нічого такого надзвичайного. <laughs> Ми коли е, вийшли в групу, почали спілкуватися, от, я кажу, ну от вона справжня жінка, вона така, вона там то. Я, я тільки почав в азарт входити, жінки відразу почали ображатися, а ми що не справжні, ми що фальшиві, чи ще якісь. Я кажу, да я вас не ображав, я нічого не хотів такого сказати. О, да, тобто, ну, я пробую її хвалити, а вони пф, опускають її авторитет, я все роблю не так і так далі. Я зрозумів, ну, вивчаючи цей вірш, я зрозумів те, що я не є там дуже прям хороший політик. От, в дійсності, якщо розібратися, то політика – це тонка дуже справа. Ну, в принципі, жінки, вони всі є хороші політики. От, ну, скажімо так, ну, якщо вони там, звичайно, якісь якості не втрачені зовсім. Ну, тому що жінки знають, да, як оце змягчити, да, то чоловік приходить додому, дзвінок подзвонив, жінка вже знає, з яким настроєм прийшов чоловік. І вона вже розуміє, як до нього підійти, ну, от, коли що сказати, коли як краще зробити. Ну, це більше чоловіки от, йдуть на таран, да, тобто лобова атака, дум, там все, да, тобто, от, трошки не так. От, в дійсності, цей вірш, от, він дуже гарно показує, як не обов'язково мати велику силу, можна це все робити, ну, от, ну, скажімо як, вміти підкоригувати якусь ситуацію, обстановку, це нормально. Але, знову ж таки, коли е, ці всі речі, як маніпуляція, використовуються чисто в маніпуляції, щоб використати силу, там якісь ресурси інших людей, ну, це трошки зовсім не, не є добрі, хороші справи, скажімо так. І так, якості хорошого політика, да, якості політичного лідера і геніальність Дурьйодхани як політика. Так, е, значить, політики, вони в дійсності є дуже чутливі люди, ну, от, і вони вміють управляти цими речами, вони навчаються цього, тобто є спеціально створені політичні університети, де їх цього всього навчають. Тобто вони знають, як вміти ну, маніпулювати людьми. Да? От, що робить Дурьйодхана? Значить, він каже, серед них такі воїни, як Бхішма, Карна, Кріпа, Ашватгама, Вікарна і син Сомадати на ім'я Бурішрава. Да?
що не знали поразок в битвах, як і ти сам. Е, про що він тут говорить? Ну, нагадаємо ще раз, це відбувається на полі бою, так, є наші, не наші, ну, наші це пандави, да, тут Дурьйодхана зі своєї сторони, він каже, так, тих ми перечислили, тепер давай про наших поговоримо. Тобто він зрозумів, що він почав, в нього піднявся страх, він такий, ух, там такі от ребята, ну нічого, ми класні. І він починає своїх воїнів перечисляти, да, і починає розповідати, які вони класні ребята. От, е, кожен про себе думає, що, ну, кожен воїн, він вважає, я найкрутіший, я найсильніший, я все можу, я все вирішую, зараз я всіх побідю. Да? Ну, от. <clears throat> І тут що потрібно сказати, да, що на моїй стороні все ж таки тож, також є класні, сильні воїни. Ну, от. І дуже важливо, що зробити. От коли Дурьйодхана починає перечисляти, от кого поставити першим. Тому що як він когось поставить не того на перше місце і починає їх перечисляти, скаже, ну от той крутий, ну от, а ти, ти такий. Якщо любу послідовність, яку він вибере, кого він поставить на перше місце, якщо не того, то всі решта наступні, там почнуться образи. Як то так, ти мене не назвав, а чому він перший, чому мене... Ну, ще й воїни, да, знаєте, вони його впереді, вони ззаді йдуть, да? <laughs> І тобто куди? Уявляєте собі, що там би почалося? Тобто, ну, мало того, що їм треба з іншими воювати, вони ще між собою почали воювати. Но полі... Дурьйодхана дуже класний політик. І дивіться, що він робить. Якщо ви молитесь, да, коли когось прославляєш, от хтось може образитись. Да? Що робить Дурьйодхана? Ну, от, Дрона, Дроначаря, гуру Дрона, він був браман. Тож він називає його по ієрархії першим. Да? Тобто Бхішма, от, він є найсильніший. Ну, в дійсності так і є. Він як воїн, в дійсності найсильніший. Але ну, як же ж так його як назвати, то відповідно Дрона може образитись. І він що робить? Дро, гуру Дроначаря, він браман, браман, тому він називає його першим. М. Дрона це браман, то що він його назвав першим. Хоча Бхішма найсильніший, але якби по касті Дрона вищий по статусу. Ну, тобто є брамани, кшатрії, вайші і шудри. Да? От, тому такі великі воїни, як ти, от, йде потім Бхішма, так, з кшатріїв, він є наймогутніший. Наступне він кого називає? Карна. Це також воїн, так, ну, от, він теж могутній. От. Далі йде Кріпа, Кріпачарі і Ашватгама. Вікарна – це син Дрітараштри, от, брат Дурьйодхани, який не був е, е, махараджем, ну, не був е, цим царем. Ну, тут, напевно, виникає питання, як то так, да, всі там круті воїни, і тут солдат такий-то. Ну, що за ерунда? <laughs> Тобто тут Дроначаря, да, тобто він, ну, браман, Бхішма, тут воїн, полубог, там, да. Ну, от, як тут так? І тут воїн такий-то, да, от, як же що так? Ну. Відповідно, кажу, виникає питання, чому Дурьйодхана цього простого воїна зачисляє? М.
Е, тому що Вікарна був е, єдиною людиною в той момент, коли от творилося, ну, е, в палаці, коли вони грали в кості, коли він, е, Дурйодхана почав ображати, принижувати Друпаді, да, Вікарна був єдиною людиною, який став на захист Друпаді. Тобто, коли там її пробували роздягти. Ніхто нічого не сказав. От. Да? Брат Дурйодхани, да, один Вікарна, він сказав, це недобре, так не можна робити. От, ну, пробували роздягти Друпаді, там з неї знімали одяг, потім пробували розмотати сарі, але тож, е, от дивіться, е, жінка, е, чекайте, як, е, як же ж називається, зараз секунду. Нагадав, жінка-імператор. Навіть маючи, будучи жінкою імператора, можна попасти в історію, коли чоловік нічого не зможе зробити. І Друпаді попадає в ту історію. Її чоловік, найкрутіший цар серед царів, він попадає в історію і він не може нічого зробити. І що їй робити? Тільки молитись Богу. То, що я говорив в попередніх відео, да? Ми можемо потрапити в історію, коли ні гроші, ні статус, ні зброя, нічого нам не допоможе. Що робити в цьому випадку? Боженька спасай. Це єдине, що нас може спасти. Да? І Друпаді вона так і робила. Вона почала молитися, вона і пробував стягнути сарі, але воно було таке довго, що він цілу гору намотав і <laughs> сарі не закінчував. Все, це Господь пролив свою милість. І в цей момент, коли це все відбувалося, ніхто нічого не міг сказати. Ну, ну Дурйодхана він як політик, він каже, ну, зараз так написано, так, ми що правильно робимо? Да, і, і все, він всіх в тупік просто поставив. Так? Ну, єдиний, хто сказав, Вікарна, каже, це не добре. Це буде біда, такого робити не можна. Ну. Чому переживав Дурйодхана? Про що переживав Дурйодхана? Значить, що перед тим, як битва почнеться, да, і перед тим, як оголошувати, от, він звернеться до обох сторін, ну, от, що ви можете зайняти якусь сторону. І він переживав про те, що Вікарна, він може перейти на сторону пандавів. Ну, тобто бути на стороні Дхарми. Уявляєте собі, має початись війна, і тут брат каже, вибач, я не буду на твоїй стороні воювати, я йду на сторону твого суперника. Уявляєте, що почнеться в армії, де знаходиться Дурйодхана? Це буде катастрофа. Ну, тому він перечисляє великий воїн, Дроначар'я, Бхішма, такий, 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 і солдат, е, цей, солдат Вікарна. <laughs> Тому така от тут відбувається послідовність. Бачите, ми от розбираємо кожне слово, да, і тут є над чим розібратися. Тому що про що казав Шрила Прабхупада, що так, читати це добре, окей, але розбирайтесь, проникайте в суть, про що йдеться мова. Е, так, е, тудудуц.
Тобто Вікарна, ще раз кажу, він, він каже, Дурьйодхана переживав те, що Вікарна може перейти. От. І тому, тобто, він переживав так само, що великі воїни, от, вони також можуть перейти на сторону пандавів. От іменно в цьому полягає, да, от геніальність Дурьйодхани була в тому, що він знав, як до кого та коли потрібно підійти та звернутися, та як. От, в якій послідовності, да, от, назвати цих воїнів, щоб всі були задоволені. Навіть Вікарну він назвав останнім, але він ж перечисляв великих воїнів і Вікарну. Простого солдата. Да? Так що так. Окей, дякую за перегляд. Діліться відео з друзями. Дякую вам. Харі Крішна.